Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що?», ми продовжуємо досліджувати український ютуб, щоб в тебе ніколи не поставало питання, що дивитись. І сьогоднішній випуск буде присвячено одному з моїх найулюбленіших жанрів – це треш-огляди. Здебільшого це будуть канали про кіно, але не тільки, тому обов'язково додивись до кінця. А ще не забудь підписатись, якщо ще не підписаний на цей канал, став вподобайку, ти завжди можеш забрати назад. Ми розпочнемо. Хто не в темі, поясню, чим треш-огляд відрізняється від класичного огляду фільму. По-перше, самим предметом огляду. Фільм, який береться за основу такої роботи, м'яко кажучи, другосортний, сюжетними огріхами, поганою акторською грою, жахливими спецефектами, операторською, режисерською, сценарною роботою. Будь-чим, до чого просто неможливо не докупатись. Ну, це так, в загальних рисах. Я, до речі, люблю такі фільми, коли, знаєте, так жахливо, що аж прекрасно. Ба більше, з усіх фільмів на планеті Земля, один з моїх найулюбленіших фільмів – це «Крик», навіть ціла франшиза «Крик». Я до сих пір дивлюся нові частини і чекаю на них. Я не люблю їх більше, ніж перші частини, але я їх продовжую дивитися. І навіть на дві останні частини я ходила в кіно одна, бо ніхто більше зі мною не захотів піти. І я навіть е, вдяглась сьогодні відповідно. Ви, мабуть, думаєте, що я шанувальниця серіалу «Друзі». Я правда шанувальниця серіалу «Друзі», але це не така футболка, зараз покажу. Це отака футболка. Але не відволікаємося, і перший канал з треш-оглядами, який я вам хотіла би рекомендувати, загалом в цьому жанрі мій найулюбленіший, це канал велл муві, де я офіційно подивилась всі випуски.
Мої вітання.
На момент запису цього випуску тут двадцять дві тисячі підписників і безліч просто канонічних оглядів на погані, середні і навіть хороші фільми. Наприклад, огляди на всі паранормальні явища, а це цілих шість частин. Є вже два випуски про пункти призначення, перша і друга частина, які я також дуже люблю, і відвертий трешачок. Наприклад, дві спальні, одна ванна, пожирач душ, не вимикай світло та шукачі могил. Класний іронічний вел, шикарні вставки з мемчиками, структура відео така, що автор перерозповідає сюжет, робить якісь відсилки, звертає нашу увагу на нерівності, неточності.
Вони будуть виганяти духа із тіла дівчини за допомогою арахісового масла.
Один з останнього, що я, наприклад, дивилась, це огляд на повсталих із пекла, який я, до речі, дивилась чомусь в дитинстві, це шок, але а, нову частину в мене точно не виникало і не виникає бажання подивитись, воно мені бридке, гидке. А, а огляд був дуже цікавий, і навіть фільм, судячи з цього огляду, не такий вже поганий, наскільки може бути непоганою одинадцята частина чогось. Тож велл муві дуже рекомендую.
І наступний канал Джекі денацифікований. Видно, що канал вже е, розпочав своє існування після подій двадцять четвертого лютого, насправді йому вісім місяців. І на момент запису цього випуску тут понад двадцять п'ять тисяч підписників. Я особисто максимально вдячна за огляд корейського серіалу «Усі ми мертві». Ми його намагалися з Сашком дивитись, нас вистачило рівно на одну серію.
Тим часом в школі люди почали ділитися на два типи – живі та зомбі.
Ні, Десу!
А ось треш-огляд на цей серіал – це загалом чи не найкраще, що є в українському Ютубі. А, і ще це просто геніально з точки зору влучності мемів і вставок.
Я усе виправлю, ти лише зупинися, добре?
Благо під рукою опиняється Біблія.
Во имя Иисуса! Во имя Иисуса!
А, я в якийсь момент вже аж хрюкати починала з мему, що повторювався в цьому огляді. Подивіться. Також, окрім цього серіалу, Джекі оглядав «Венздей», «Останній з нас», «Чорний телефон», «П'ятий астрал», «Візит», «Меню», «Повстання зловісних мерців». Ну, тобто це відверто непогані фільми. Були і трешаки на кшталт «Морбіуса», жахливий фільм, якщо ви ще не бачили, не дивіться, просто одразу дивіться треш-огляд на нього.
До речі, скільки там давала Планета кіно?
Ну і ще раз нагадую, Джекі денацифікований, рекомендую. А на каналі Кінологіка автор називає цей жанр а, гріхоогляди, і ще мені подобається версія доколупайки. По суті, це той самий треш-огляд плюс перекос фільму, як описує сам автор каналу, нелогічні моменти, до яких неможливо не доколупатися. А, цитую, має бути цікаво, пізнавально, весело, прискіпливо, але це не точно. Кажу, як глядачка цього каналу, тут точно є все вище перераховане, а каналу понад рік і відео дуже багато. Тут вам огляди на новинки, як «Флеш», «Вартові галактики», «Останній форсаж», «Ножі наголо». Прикольно, до речі, дивитись такі доколупайки, коли ти фільм вже бачив. І е, коли автор знаходить такі огріхи, такі кіноляпи, на які ти зовсім не звертав уваги. Я просто хочу, е, щоб ви з повагою <laughs> ставилися до того жанру, про який я сьогодні розповідаю, тому що він то розважальний, однозначно, і веселий навіть, але а, ми маємо розуміти, що автори цих каналів дійсно роблять дуже кропітку роботу, детективну майже, розслідувальську. Із старих фільмів тут є огляд на «Володаря перснів», навіть на декілька частин, перші «Форсаж» та «Трансформери», «Час» і «Я легенда». І декілька оглядів на український кінематограф, на фільми «Сторожова застава» і «Тіні незабутих предків».
Мене шукаєте дарма.
І якщо вже зайшла мова про треш-огляди саме на українське кіно, то не можу вам не порекомендувати канал «Оглядова критикеса». Йому понад сім місяців, але відео тут поки виходили нестабільно. Було два, потім велика пауза і знову зараз два свіжих ролики. Відповідно, і глядачів, і підписників поки що небагато, але я впевнена, що наша з вами підписка, наші коментарі будуть спонукати авторку знімати ще більше, активніше і стабільніше. Звуть її, до речі, Ірина, і вона оглядала український серіал «Новенька» і фільм «Юрик». Я фільм не дивилась, але чула багато відгуків про нього і від маріупольців в тому числі, і я вже його засуджую, навіть не дивлячись, скоріш за все, навіть не буду цього робити, не хочу робити йому рейтингів. А, бо я сама із міста, яке окуповане дев'ять років вже, і я розумію, наскільки якесь викривлення тих чи інших подій, реальності, навіть в художньому фільмі, отак от по-живому може ранити. Але ще раз більш детально про цей фільм розказала оглядова критикеса, підписуйтесь. І знову міняємо настрій на більш е, мажорні ноти. Е, класні веселі треш-огляди є на каналі «Міська божевільна». Він існує майже рік, сімнадцять тисяч підписників. Відео тут легкі, смішні, про кіно та серіали. Так, є огляди на Рівердейл, моторошні пригоди Сабріни, Венздей, надзвичайний огляд на американську історію жахів. В одному відео концентровано на всі сезони, які я просто обожнюю. А що стосується оглядів на фільми, то один з останніх, що виходив, це треш-огляд на фільм «Барбі». Також класні треш-огляди є на каналі «Просто Ігор», один із останніх на український фільм.
Спочатку було дуже весело і прикольно.
Відео тут поки небагато, але вони точно варті вашої уваги. Наступний канал «Бізон», він існує декілька місяців, тут декілька сот підписників, і а, от в усіх каналах, про які я сьогодні розповідала, автор або в кадрі, або, що частіше чомусь в треш-оглядах, поза кадром, і ми можемо навіть в жодному випуску людину, яка ось це все створює, не побачити. На каналі «Бізон» а, м, щось новеньке в цьому плані. Автор створив персонажа і озвучує його, тобто у вас є людина в кадрі, але вона намальована. Мені важко, чесно кажучи, це пояснити, давайте краще от подивимось.
Всі мої півтора підписника просто ахуєнні.
Але найголовніше, саме тут є класні треш-огляди на старенькі наші улюблені фільми. Наприклад, на «Останній самурай» з Томом Крузом, «Робокоп» і «Руйнівник».
Тут тобі і стрільба по підошвах, і удари всліпу, і косі бантоси, і герой, що кладе всіх з одного камшоту, і обличчя бедгая, яке не показано повністю.
А наступний канал нам сподобався ще на етапі знайомства з ним, тому що його створює родина, як власне і ми. І називається він «Диванні критики». Критики, що вишукують ляпи та кіногріхи. І за понад рік свого існування чимало знайшли їх у «Бетмені», «Останній людина-павук», «Доктор Стрендж», «Другий Веном», «Останні трансформери» і багато-багато-багато-багато-багато іншого. Диванні критики дуже продуктивні, рекомендуємо. Далі канал «Кіношка», три місяці існування, поки що декілька сот підписників і вісім випусків, ще раз на момент запису цього відео. Ми останнім часом любимо вишукувати ось такі прям зовсім новенькі канали, де по декілька випусків, де ще мало, іноді навіть декілька десятків підписників, давати такий кредит цьому контенту і рекомендувати вам, тому що ми самі, в принципі, ще навіть рік не існуємо і розуміємо, наскільки це важливо. Але тут дійсно хороший контент. Останній, наприклад, на першу частину фільму «Мех», зараз якраз в кінотеатрах йде друга частина «Мех», це зі Стетхемом про акулу. Ми ходили недавно, ми кінозбочинці, це правда.
Чорт, що це за дурня?
Фільм не для всіх однозначно, але прикольний. А огляд для всіх. Рекомендуємо, подивіться обов'язково. Я обіцяла, що сьогодні будуть не тільки треш-огляди на кіно, ми на кінець припасли декілька бонусів. Наприклад, треш-огляди на салони краси і б'юті-процедури на каналі Анна Савіско, якщо я правильно прочитала це. Наче правильно. Якщо у вас нема ще фобії стосовно брудних пензлів, якими вже перефарбували піврайону і зараз фарбують вас на дешеву підробку, на люксову косметику, десь з Аліекспресу, від якої може відпасти обличчя, і фобії просто відверто невдалих макіяжей за всі гроші світу, то вам точно потрібно відправлятись на цей канал. Я вам чесно скажу, жанр не зовсім мій, але знаю, що багато людей його люблять, багато людей його дивиться, багато дівчат в тому числі дивиться, тому рекомендую. А буктюберка «Книжкова гурманка», в принципі, робить багато контенту різноманітного саме на книжкову тематику, і в тому числі а, треш-огляди на книги. Є вже випуски на «Двір шипів і троянд», «Мелодія кави у тональності кардамону», «На сутінки», «Жагу», «Київська сищиця», «Жорстокий принц». Цей канал мені, в принципі, подобається, тому я вам рекомендую тут дивитись все, в тому числі треш-огляди на книжки. І, до речі, якщо вже зайшлася мова про це, скільки існує наш канал, стільки я мрію зробити огляд саме на український буктюб і зробити вам добірку каналів саме з цієї категорії. Але Це неможливо все передивитися. <laughs> Просто їх дуже багато, дуже, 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 дуже багато. І дійсно йде на це набагато більше часу, ніж я планувала, тому що хочеться вам, ну, дійсно розказати про цю е, класну категорію українського ютубу. Тому я готуюсь, ви чекайте обов'язково нашу добірочку і ставте е, вподобайку, якщо вам подобається ця ідея, що в принципі така добірка з'явиться на цьому каналі. І ставте вподобайку, якщо вам сьогоднішня наша добірка видалася також цікавою. Дайте нам знати, якщо ми сьогодні розказали про один із ваших улюблених каналів. Можливо, розкажіть, якщо ми, на вашу думку, когось пропустили. Пишіть про це обов'язково в коментарях. І обов'язково напишіть, про які ще жанри нам в майбутньому робити наші наступні випуски, щоб у вас ніколи не поставало питання, що дивитись в українському ютуб. Ну і, в принципі, сьогодні все. Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик, ще один мікроавокадик. Підтримуйте нас обов'язково на сервісі Buy Me Coffee, якщо є таке бажання і можливість. Любимо, цілуємо, бувайте!